З вірою в серці. Вітаю тебе, друже. Сьогодні звернемося до п'ятого псалму, ранкової молитви Давида. У ній він просить Бога бути поруч, очистити серце і направити його дорогу. Це псалом для тих, хто шукає миру і мудрості перед новим днем. Нехай ці слова допоможуть і тобі зустріти ранок із вірою. Для диригента хору до флейти. Псалом Давидів. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій. Як до тебе молитися буду, ти слухаєш, Господи, ранком мій голос. Ранком молитися буду до тебе та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримуються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти. Погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обридить Господь. А я, в ласці великій твоїй, додому твого війду, до храму святого твого вклонюся в страху твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою. Бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя. Гріб відкритий їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри, хай упадуть. За їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти Тебе бунтують. А всі, хто надію на Тебе складають, хай тішаться. Будуть вічно співати вони, і Ти їх охорониш, і будуть радіти Тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом. Псалом 5 – це молитва нового початку. Давид підносить свій голос до Бога ще зранку, вірячи, що день буде благословенним, якщо почати його в присутності Господа. Тут звучить глибоке розуміння Божої святості. Він не терпить зла, але приймає того, хто приходить із щирим серцем. Давид просить не про легкий шлях, а щоб Бог вирівняв перед ним свою дорогу. Бо праведність – це не наші зусилля, а його ведення. І псалом завершується миром. Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом. Це образ захисту, що нагадує, той, хто довіряє Богові, не залишиться сам. Коротка молитва. Господи, дякую Тобі за новий день і за те, що чуєш мій голос із самого ранку.
Навчи мене ходити Твоїми дорогами, очисти моє серце від неправди і вкрий мене милістю своєю, як щитом. Нехай цей день буде наповнений Твоїм світлом. Амінь. Якщо цей псалом торкнувся твого серця, підпишись на канал «З вірою в серці», щоб разом починати кожен день із Божим Словом. Нехай Господь благословить тебе, і Його милість буде над твоїм життям сьогодні і завжди.